Новий рік на Закарпатті почався із великої автомобільної аварії з двома жертвами.
Вже першого січня трапилася дорожньо-транспортна пригода, досить жахлива. В перші години нового року двоє людей загинуло на Іршавщині в дорожньо-транспортній пригоді. Водій не впорався з керуванням, наїхав на дерево, загорілося Б М В і двоє людей загинуло.
Свята не виправдання для п'яних водіїв. Кермувати на підпитку небезпечно для життя. Для тих, хто нехтує застереженнями, передбачено штрафи. За статтею сто тридцятою Кодексу адміністративних правопорушень штраф для нетверезих водіїв збільшено на тисячу гривень.
Санкція статті передбачає як штраф, так і адміністративний арешт, так і позбавлення права керування. Це дивлячись, яка частина цієї статті. Але всі міри, заходи впливу визначає виключно суд.
Протягом свят за дотримання руху на обласних автошляхах стежили майже триста працівників ДАІ. За десять днів вони зафіксували десять Д Т П, в яких четверо осіб загинули, десять постраждали. Також оштрафували тридцять нетверезих водіїв.